Слава навіки Богу. О, які ви всі гарні.
Блаженніший владико, ми раді вітати вас у нашому козацькому краї, де козацький дух навік не згас.
Вам нині вклоняємось низько до ніг і просимо Бога, щоб вас оберіг. Від нас вам подяка та любов щира, щоб навіки нас з'єднала православна віра.
І з пошаною й любов'ю хліб і сіль підносимо, і у вас благословення для усіх нас просимо.
Вітаю вас, що на Рівненщині. Дякуємо, що дбаєте про нашу єпархію і своїми візитами ще раз підкреслюєте важливість цього заходу, який сьогодні, і важливість взагалі Помісної Української Православної Церкви для Рівненщини. Дякуємо вам, вітаємо. Радий вас вітати на Рівненщині. Сьогодні спільна молитовна помолимося.
Ваше Блаженство, від імені Демидівської громади вітаємо вас на цій святій землі Пляшевої, місці історичної слави, духовної сили нашого українського народу. Ваша щорічна присутність тут, на цьому вшануванні героїв, це для нас як потужна та божественна підтримка. Щиро дякую вам за те, що ви опікуєтесь українським народом, за ваше сильне слово, за щире серце, яке б'ється в унісон з українським народом. Нехай Господь Бог посилає вам ще міцне здоров'я і ще довго працювати на благо Української православної церкви. Всього самого найкращого. Прийміть, будь ласка, ці щирі квіти і
Фотографії.